Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах, на Мерседесах, з айфонами, з дачами, Наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше. Раніше, якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, 10 мільйонів, то ти сплачував 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер 20% от НДС додаткових. Ура! Присанули їх наконець там Ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, на, на вас, там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео? Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не пив, не хожу в кофені? Ой, ликс, на еликси, це те саме буде. На Оликс, тепер всі СФОПами, ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купити десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент Оці всі прям, які дуже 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 багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту, ну нам напевно це по припаднесуть, як, уре, з кожного куркуля по по карбованцю, да? по 20 карбованців з кожного куркуля в кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей на з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, аренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що. Такой